Через вбивство дружини чоловік сів за грати на 7,5 років. Березнівський районний суд виніс вирок мешканцю селища Соснове, який задушив свою співмешканку. Трагедія сталася у вересні минулого року. Люди пиячили і не поділили пляшку горілки.
Смерть жінки настала внаслідок механічної асфіксії, стиснення шиї руками. На сьогоднішній день 47-річний підозрюваний затриманий та знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Стосовно відкрито кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією статті 1 частини 115 Кримінального кодексу України «Вбивство». Відповідальність за цією статтею настає від 7 до 15 років позбавлення волі. На сьогоднішній день проводиться досудове розслідування.
15 років за ґратами чоловік не отримав, натомість 7,5 не бачитиме волі. Загиблій жінці було 54 роки, зловмиснику 47. Тепер він вийде на свободу не раніше 2021 року.